Так, всем доброго-предоброго утра. С добрым утром. Ми вже виїхали. Будильничок навів я на без 10 6. Якраз машинка прогрілася до 6 утра. Потихеньку вже приближаємося до города Лубни. На Полтавщині в нас сьогодні пішов дощик, такий невеликий. Народ іще спить, бачите, машин мало, нікого немає. Їду в крайній лівій, бо права полоса така. Містами не дуже до Лубнов. Ну, якось так, друзі, двигаємося на Полтаву. Сьогодні треба буде вигрузити мені Полтаву і Харків. Так, всех с добрым утром. Мы вже в движении. Ось під'їжджаю вже до города Лубни. Дорога на Лубни входить направо. Ми йдемо далі по об'їзної. На часах уже время приближається ближе к 7. Дощ остався де-то там ззаді позаді, бо утречком виїжджав, то починався дощ накрапати. Ну, бачу, в стороні Полтави буде нормально. Пропускаємо бусика, хай виїжджає спокійно. І назад вертаємося в свою полосу. Ну, летим, друзья, летим. Впереди у нас сьогодні Полтава, Харків. Оце на сьогодні в нас такі плани. А далі буде видно, не переключайтесь. Ну і так, Лубни у нас, друзі, остались уже позаді. Ось якраз конець Лубнов. Тут, якщо пойти зараз наліво на розворот, вон туди, де, бачите, машинки виїжджають, то піде дорога на Миргород. Кстати, що я вам ще хотів сказати, от як тільки знімав, як тільки свернув на об'їзну Лубнив, і до самого спуска дорога там, звісно, паршива. Так вся дорога далі, як оце зараз на відео, а там именно кусок до спуска такий паршивенький. За ліву полосу якось, чесно говоря, не обратив, а права сторона, вона там полатана, така з горбами, ну, звісно, спортилася. Як я тоді ще їздив, вона була вся така, як оце зараз на відео. От, ми вже проїхали 208 кілометр. Ще нам, грубо говоря, скільки десь кілометрів, наверное, 150 плюс-мінус. А вон уже сонечко піднялось. Погода в Києві, наверное, дощ, бо небо все аж чорне. Ну, впереді так ось, бачите. І так, ми вже проїжджаємо Хорол.
О, автобус це як стояв, так і продає, наверное, запчасті. Хто в курсі? Работає він іще? Скільки себе помню, стільки йде там торговля. Погодка щось таке, бачите, вроді би наче казав і в сторону Полтави лучша погода, ніж на Київ, бо на Київ там взагалі, дивіться, все чорне. Але ніфіга, тільки що їхав, був трошки під дощ попав. Сонце світе, дощ іде, ми тут по дорозі їдемо. Так, от ми вже добралися до Решетіловки. Я їхав, їхав, думаю, коли вона вже буде. Ну, погодка взагалі реально, все роз'яснилося. Правда, не знаю, як зараз у Києві. Ще як би своїх не набирав, вон тільки начало 9-го, 15 минут. Ну, якраз йдемо по розписанню, так як я і планував. Грубо говоря, на 9 утра будь на точці, так воно в мене і вийде. Виходить по времени десь 3 часа їзди. Так що, друзі, двигаємося потихоньку. Слава Богу, що погодка восстановилася. Подумав, буде взагалі аврал, але слава Богу. Дорожка супер, погода тоже. Двигаємося. Як говориться, медленно, но уверенно. Итак, ми вже в городі Полтава. Вроді би не був, считаю, как би як тільки почалася повномасштабка, таке ощущение, вроді би наче недавно і був в цій Полтаві. Пам'ять не обмане, щось бачите, указатель Полтава. На часах без 20 9. Якраз чітко йдемо по розписанню, якраз договарювався на 9. Тут ще мені минут 10 протягнуться. Точка практично знаходиться біля центральної траси. От. Помню, тут ось в АТБшки був ставав, вон на тій стороні АТБшка є, скушать. Уже як їхав на это, на обратку. Ну що, думаю, до часиків 10 вискочу. Бо в мене виходить в Полтаві дві точки. Зараз по-бистренькому їх клац. Хоп-хоп. І назад на обратку. Дорогу тут, звісно, поробили. Тоді, як я ще працював, так тут аврал що робився. Тоді йшов ремонт дороги. А хто ще їздив, той в курсі, яка тут дорога була. Тут взагалі невозможно було їхати. Тут ями такі були. А це зробили, і слава Богу, я вам скажу, дивіться, навіть нема таке, щоб якась просадка була на дорозі. Асфальт поклали на совість. Все, коротше, вигрузився в Полтаві, так як і говорив. 10 часов, 10 минут 11. Виїжджаємо потихоньку з Полтави. У нас сьогодні тут жара, он 27 градусів вже показує у Полтаві.
Улиця ця, конечно, Кагамлика, це просто ужас. Это аврал. Ну ничего, сейчас выскакиваем на финишную прямую и полетели, друзья. И похуй менты, любые канавы форсирую. Так, я вже в Харкові, спустя, грубо говоря, 3 часа, бо там заїжджав був покушав, тільки що заїхав був на заправочку, заправився. Я думаю, сейчас где-то в районе получаса и буду как бы на точке выгрузки. Ну, пока все тихо, спокойно, двигаемся потихоньку, друзья, двигаемся. Жара, он, 31 градус зараз показує в Харкові, представляєте? Дивіться, який здоровий, такий, як у Києві прапор воно. Я говорю, такий, як у Києві, такий здоровенний, красивий в Харкові, бачите? Красота. Короче, друзья, нічого не помінялося. Вроде би, як почти 3 года назад я тут був, а таке ощущение, наче я був тут вчора. Реально. Ну, машин, мені кажеться, все-таки трохи поменше, чим було. Трохи поменше машин. Може, що зараз время таке, ну не знаю. Тоді вроде, мені кажеться, якось було більше. Якщо я не прав, то поправте. Все, Харків вигрузили. На часах у нас вже скільки он? 15 минут третього. И двигаемся уже в другом направлении. А другое направление я вам скажу в следующем видео. Спасибо, что додивились видео до конца. Не забувайте ставити лайки, писати комментарии, ну і підписуватися на мій канал, якщо перший раз у мене на каналі, друзья.